Привіт! Сьогодні на каналі Strateg ми з вами будемо розбирати гру "Золота лихоманка". Ця гра – чудовий спосіб провести час з родиною та друзями. Мета цієї гри – першим зібрати три карти із золотим злитком. На шляху до перемоги гравцям траплятимуться різні камені, які допоможуть або завадять дійти до своєї цілі. Тож підготовимось до гри. По-перше, візьміть колоду з картами та перемішайте їх. Далі розмістіть колоду в центрі столу. Визначте, хто буде ходити першим, та починайте гру. Гравець, який ходить, тягне одну карту. Якщо він витягнув золотий злиток або дорогоцінний камінь, він може припинити свій хід або тягнути ще одну карту. Якщо гравець витягнув перший камінь, нічого не відбувається. Гравець може припинити свій хід і відправити камінь на дно колоди або продовжити тягнути ще одну карту. Якщо гравець витягнув другий камінь, тоді він відправляє у колоду всі карти, які витягнув у цьому ході. Хід на цьому закінчується. Є деякі особливі карти каміння. Карта Рубін. Вона дозволяє взяти три верхні карти, подивитися на них і покласти назад у будь-якому порядку. Смарагд. Можна взяти колоду скидання та змішати її з загальною колодою. Сапфір. Можна подивитись карти будь-якого гравця та забрати в нього картку, яка буде вам корисною на шляху до перемоги. Якщо гравець витягнув дорогоцінний камінь, він може зберегти його та грати будь-коли під час свого ходу. Якщо гравець витягнув кілька дорогоцінних каменів за один хід, він може використовувати їх у будь-якому порядку. Гра закінчується, коли один з гравців збирає у себе три карти із золотим злитком. Він і є переможець. Грайте з нами, слідкуйте за нашими новинками та побачимось на каналі Strateg.